У вівторок, двадцять третього березня тисяча вісімсот тридцять сьомого року, близько п'ятнадцятої години, казеннокоштні студенти університету Святого Володимира вирушили до їдальні. Цього разу їм пощастило, економ отримав додаткові кошти на студентські харчі. На столі їх чекали борщ з яловичини, печення з підсмаженою капустою і картопля з булкою. Студентам поталанило, і вони сповна вдовольнили відчуття голоду, яке було звичним компаньйоном їхнього непростого щоденного життя. Ну що, цікава тема. Ставте лайк, підписуйтеся. З вами «Історія на тарілці». А ми починаємо і дякуємо за можливість поглянути на життя студентів університету Святого Володимира дослідженню Тараса Самчука. Завдяки його роботі та статтям ми з вами сьогодні можемо зазирнути на цю сторінку історії. А посилання на саме дослідження для факультативного вивчення залишимо в описі під відео. Ранок казеннокоштних, держава оплачувала навчання, студентів в університеті Святого Володимира починався о сьомій ранку звуком мідного дзвінка. Дзвінок кликав на сніданок. Правила в їдальні були суворі: ніякого брудного взуття і верхнього одягу, скатертини в жодному разі не бруднити. Студенти тихо і благопристойно займали свої місця за столом і виголошували молитву. Весь їхній сніданок вміщався в дві руки – чай і булка. Чай без смаку ледве підсолоджений, і булки часто черстві, які не розпродали раніше і продавали за півціни. Студенти скаржаться на економа, але поліпшень не відбувається. Доведені до відчаю іноді лають економа Чепурковського, а одного разу навіть вирішили його побити. Гнівався автоном Солтановський. Варто зазначити, що до тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року у Київському університеті був чіткий поділ на казеннокоштних і своєкоштних студентів, бюджетників і контрактників у сьогоднішньому розумінні. Перші отримували навчальні матеріали, одяг та їжу за рахунок держави або приватних пожертв. Другі платили за все самостійно. Побут і в тому числі харчування бюджетників організовували інспектор студентів та економ. Сніданок був о сьомій, обід о п'ятнадцятій, вечеря о дев'ятнадцятій годині. Зранку і ввечері харч був більш ніж скромний – чай з булкою. Лише на обід студенти мали повноцінний прийом їжі – три страви. Таке меню все ж було кращим, ніж його відсутність. Студенти дорожили бюджетним місцем, тому і правила поважали. Не заходити у верхньому одязі, в брудному взутті, не запізнюватися, інакше порцію не отримати. Тарілки з їжею розносили лакеї, та й взагалі для студентів-бюджетників все готувала і прибирала спеціальна прислуга. Скрутніше було контрактникам, вони мали декілька варіантів, як прохарчуватися. Найлегше було найняти квартиру зі столом, тобто харчуватися у власників орендованого житла. Це не завжди гарантувало якісний обід. Студент Леонард Совінський, наприклад, харчувався господарів помешкання, яке винаймав у Києві. У спогадах він іронізував. На сніданок хліб з картоплею, на обід хліб і картопля, на вечерю картопля з хлібом. У неділю отримую тарілку борщу, але вже без картоплі. Голод докучає нам дуже сильно. Чай п'ємо двічі на день, а час після лекції просто нестерпний.
Але ми придумали, як справитися з нашою бідою. Одразу ж після третьої години вкладаємося спати. Сон частує нас пристойним обідом. Якби ж я тільки міг порахувати, скільки смачних стейків, зраз та інших шикарних страв я з'їв у снах. Бути репетитором для гімназиста було гарним рішенням для студентів. Так вони отримували житло і регулярне харчування. Проте якість цих умов залежала від того, наскільки заможною була родина учня. І, звісно, не всім студентам вдавалося знайти таку роботу. Деякі студенти самі готували їжу. Вони купували продукти на київських ринках і по черзі варили прості страви – супи чи каші. Якщо була можливість, вони привозили з дому великі запаси продуктів, щоб довше не витрачатися на їжу. Однак більшість студентів рідко готували самі. Багаті наймали прислугу, яка готувала для них. Бідніші відвідували так звані столовниці – недорогі приватні їдальні, якими керували жінки і які обслуговували переважно студентів. За словами колишнього київського студента Бахтіна, у таких столовницях було певне типове меню. Частіше подавали щі, зрази, смажене м'ясо, бівштекс, вареники, кльоцки, різноманітні легуміни, бабку, хрусти, пончики. Стіл не можна сказати, щоб відрізнявся різноманітністю, але всього давали вдосталь, особливо борщу, ситного, дуже смачного, хліба їж скільки душі завгодно. Ціни на обід були невисокими. Повний обід із трьох страв коштував три рублі на місяць, із двох – два рублі на місяць. Були студенти, які за цілий день могли собі дозволити лише обід. Єльницький згадував, що на десерт купував на базарі хліб і масло, які ставали йому вечерею і сніданком. Столувався Єльницький у сусідньому домі, але все одно переважно залишався голодним. Протягом тисяча вісімсот шістдесятих-сімдесятих років кількість студентів у Києві значно збільшилась. У цей період виникли кухмістерські їдальні, де самі студенти брали на себе всю організацію, орендували приміщення, закуповували продукти, наймали кухарів та обслуговуючий персонал. Варто зазначити, що студенти проявляли хист не лише до організації харчування, але й уміли чудово влаштувати розважальні заходи та веселі вечірки. Я почав курити дорогий тютюн, а що найгірше, не знаючи до двадцяти трьох років жодних захоплень, почав брати участь у веселих студентських гулянках і в усіх їхніх наслідках, зізнався один із тогочасних студентів. На цій вечірці, що тяглася майже до ранку, я так старанно скуштував варенуху, що після цього довго страждав від головного болю і цілковитого розладу травлення. Але була й інша сторона студентського життя – релігійна. За правилами студенти повинні були дотримуватися релігійних вимог, відвідувати церкву або костел щонеділі та сповідатися принаймні раз на рік. Під час постів вони мали споживати лише пісну їжу. У пісні дні студенти, які харчувалися за державний кошт, отримували досить обмежене меню. На перше їм подавали гороховий суп з грінками або борщ з рибою та грибами. Другою стравою могла бути риба з соусом чи хріном, або різноманітні каші – гречана, манна, ячмінна, перлова чи рисова, приготовані на маковому молоці з медом. На третє пропонували смажену рибу з гарніром, пироги з різними начинками, кашею, грибами, чорносливом або картоплю, печену чи смажену. Таким чином, під час посту і без того не надто поживний студентський раціон ставав ще менш калорійним.
Якщо ви вже опинилися на місці тогочасного студента і хотіли б хоча б трошки нормально поїсти, то найкращий варіант – потрапляння до лікарні. Це зараз мало яка лікарняна установа може запропонувати смачне харчування, а тоді все було зовсім інакше. Для студентів, які опинилися у лікарні, було передбачене особливе харчування, яке залежало від стану здоров'я хворого. Наприклад, у тисяча вісімсот сорок третьому році середня порція включала три страви – суп, м'ясо з гарніром, десерт, а також яблучний компот. Перші страви готували на яловичому або курячому бульйоні. Другою стравою могла бути смажена курка або телятина з кашею. На десерт пропонували налисники, манну кашу або макарони. Слабка порція була менш поживною і складалася лише з однієї-двох страв. Як правило, це був курячий бульйон або суп з крупою та кисіль. У лікарняному меню також було передбачено різноманітні напої – молоко, пиво і навіть вино. Очевидно, що недостатнє харчування спричиняло багато студентських хвороб. У документах студентської лікарні часто зустрічаються записи про діарею та інші проблеми з травленням. Тому спеціальне лікарняне меню мало на меті відновити послаблене здоров'я студентів університету. З лікарнею все зрозуміло. А як щодо карцеру? Адже він також був, запитаєте ви. За паління, недотримання форми, порушення дисципліни чи образу керівництва можна було легко загриміти до карцеру. Щосуботи на дошці оголошень з'являлися списки з іменами запрошених на покарання. Карцерне меню було схоже на сніданок в університеті – хліб і вода. Але якщо домовитися з помічником інспектора, який наглядав за карцером, покарання перетворювалося на веселе застілля. Карцер – це справжня кнайпа студентів по суботах, розповідав про свій досвід студент Тріфонов. У жодному місті не збиралося стільки студентів найрізноманітніших станів, скільки в цьому притулку винних. Були тут і багатії, і бідняки, князі, і просто пурші, медики, і юристи. Збиралися ввечері, і першою справою було задобрити чергового педеля, щоб той завчасно давав знати, коли буде робити обхід субінспектор. Убезпечивши себе цим, ув'язнені бралися за свої справи. Запалювалися свічки і освітлювали довгу кімнату. Шум, гомін, стукіт склянок, сміх і голос якоїсь пісні не вщухали ні на хвилину. В одному місці розбиралася туманна філософія Канта і Фіхте, в іншому предметом бесід був релігійний диспут із запеклими скептиками. Там чувся концерт без слів і гри на якомусь інструменті. У кінці зали танцювали тут же імпровізований фантастичний кадриль. За столами займалися винищенням принесених для втамування скорботи закусок і напоїв. Студенти пили не тільки різне вино. На вечірках бували варенуха, пиво, ром, а от горілки вихованці університету практично не вживали. До речі, у нас є випуск про українську горілку. Обов'язково подивіться. Сьогодні студенти майже позбулися головних проблем півторасторічної давнини. Якість студентського життя і харчування покращилися у рази. Проте й донині розв'язання побутових проблем того ж харчування згуртовує студентів і часто формує міцну дружбу на десятки років. Часи змінюються, але життя студента залишається все ж таким буремним.
Будь ласка, не забудьте підтримати це відео коментарем, якщо вам сподобалося. А якщо хочете ще одну серію з цього циклу, не забудьте про лайк і підписку. Дякуємо! З вами була Історія на тарілці.